Що об'єднує всіх маніпуляторів, нарцисів та аб'юзерів? Це те, що вони егоцентричні люди. Тобто весь їх світ починається і закінчується тільки на власному я. І це не випадково, для егоцентричних людей є тільки вони, є тільки їхня правда, їхня справедливість. Вони не здатні помітити чужий біль, чужу справедливість, чужі слова, тому що є тільки я. І ви не зможете пояснити егоцентричній людині про власні бажання, попросити підтримку, тому що це не про них. Така людина ніколи не помітить власну поведінку, що би ви не робили. Хоч записуйте відео, хоч записуйте аудіо, показуйте, доказуйте. Ця людина ніколи не побачить власної провини. Маніпуляція таких людей заключається в тому, що фокус уваги вони зміщують із себе на когось іншого. Таким чином, вся відповідальність падає на співрозмовника. А тепер, чому егоцентрична людина ніколи не зміниться? Тому що вона вірить у свою правоту. Для неї її світогляд є ідеальним. І що би ви не казали, але ви будете неправі. І навіть якщо правда, факти, докази будуть перед очима людини, все одно ви нічого не докажете. Ці люди вперті. Вони ось такі. І єдиний спосіб, що можна зробити в цій ситуації, це вийти з гри та перестати щось очікувати. І якщо ви довго спілкувалися з такими людьми, вам прийдеться ще підкоригувати свої переконання та самооцінку. Адже вам частенько давали інструкції, що саме ви не праві, що з вами щось не так.